Привіт-привіт! Я дуже сподіваюся, що це новий вигляд подкасту «ПсихоЛогічно». І зразу ж починаємо. Ти коли-небудь прокидався о 3-й ночі і прокручував у голові розмову, яка була 3 роки тому, і думав, чому я сказав саме це, треба було відповісти інакше. Або годинами уявляв, як щось піде не так, хоча ймовірність цього менше 1%. Якщо так, то ласкаво просимо у світ румінації. Якщо просто, це така собі ментальна жуйка, тільки вона не освіжає, а навпаки заїдає твій мозок. Це як заїджена платівка, яка крутиться без зупинки, забираючи в тебе сили. І сьогодні ми поговоримо, як вимкнути цю платівку, щоб твій мозок нарешті відпочив. Що таке румінація? Румінація – це не просто роздуми, це постійний безплідний потік думок. Ти не шукаєш рішення, а просто ходиш по колу, як хом'ячок у колесі. Твій мозок ніби каже: давай ще раз подумаємо про це. А на виході нічого. На відміну від продуктивного аналізу, румінація не веде до висновків чи дій, вона просто зациклюється. Ти можеш годинами перегравати розмову, аналізуючи, що сказав не так, репетирувати майбутні розмови або обсесивно думати про те, що хтось міг про тебе подумати. Або ж зациклюватися на сценаріях «що, якщо», уявляючи гіпотетичні ситуації, де все йде не так. Ці думки нав'язливі, вони постійно повертаються і вони не приносять ніякого результату. Чому це відчувається як контроль, але насправді ні? Ти, мабуть, думаєш, що це корисно, твій мозок тебе обманює. На якомусь рівні він вважає, що якщо ти будеш думати про проблему достатньо довго, ти її вирішиш або зможеш запобігти чомусь поганому. Це створює ілюзію контролю, ти ніби думаєш, якщо я ще раз все проаналізую, я буду готовий до всього. Але, як сказала психіатр Жаклін Отс, твій мозок обманює тебе, змушуючи вірити, що ти щось корисне обмірковуєш. Це пастка. Це як вірити, що якщо ти будеш думати про піцу 100 разів, вона з'явиться в тебе на столі. Але ж вона не з'явиться, на жаль. Румінація просто виснажує, крадучи твою енергію і фокус від справді важливих речей. А ще румінація підживлює тривогу. Румінація не просто марна, вона активно підсилює тривогу. Коли тривожна думка застрягає на повторі, вона активує твою стресову реакцію. Серце починає битися швидше, м'язи напружуються, і ти ніби граєш у хованки самим собою. Це порочне коло. Тіло в режимі боєготовності підкидає все більше тривожних думок, і це перетворюється на снігову кулю. Я, мабуть, облажаюся з цим відео. Тепер всі подумають, що я некомпетентний. Мене, напевно, звільнять, і я буду жити в картонній коробці з котом, якого в мене навіть і немає. Знайома?
Ти не можеш просто передумати все це. Це не твоя провина, що ти так думаєш, це поширена звичка. Ти не невдаха, ти просто маєш змінити підхід. Ось ми підійшли до 9 способів вийти з постійного обмірковування. Група перша. Перемкнись. Щоб вийти з голови, треба повернутися в тіло. Поведінкова активація. Зроби щось конкретне і просте. Встань і зроби 10 присідань, наведи порядок на столі, увімкни музику і потанцюй. Це переправляє твою увагу від думок до реального світу. Соматичне заземлення. Коли думки атакують, використовуй тіло, щоб їх розірвати. Обличчя холодною водою. Потримай у руці кубик льоду. Або використай техніку 5, 4, 3, 2, 1. Назви 5 речей, які бачиш, 4, які відчуваєш, 3, які чуєш, 2, які відчуваєш на запах і 1 на смак. Зміна образу. Уяви, що в твоїй голові грає фільм. Ти можеш переключити канал. Замість негативної сцени уяви мирний пляж або кумедну танцюючу мавпочку. Група 2. Подивись збоку. Зміни свою перспективу. Самодистанціювання. Спробуй писати про себе в щоденнику в третій особі. Замість «я так хвилююся» напиши «він так хвилюється, що про нього подумають». Це допомагає подивитися на себе як на героя фільму. Дай назву своїй думці. Коли думка на кшталт «я невдаха» знову з'являється, скажи собі: «А, це знову історія про я невдаху, але це не ти, це лише думка». Співчутливе переформулювання. Поговори з собою як з найкращим другом. Ти ніколи не скажеш другові, чому ти такий слабак. То чому ти так говориш собі? Група 3. Бери контроль. Встанови правила для свого мозку. Якір для корабля думок – це техніка, яка дозволяє тобі заземлитися, коли думки ніби шторм. Запам'ятай абревіатуру ВВЗ. Визнай, поміть, що ти відчуваєш. Відчуй. Відчуй своє тіло, наприклад, ноги на підлозі. І залучися. Поверни увагу до того, що ти робив. Зроби собі аварійний вимикач «Стоп». Зупинись. Замри на місці. Зроби крок назад від думки. Спостерігай за тим, що відбувається всередині і навколо тебе. Продовжуй, але свідомо обравши свою наступну дію. І заплануй годину страждань. Це звучить смішно, але це працює. Заплануй собі 15-20 хвилин на день, коли ти можеш хвилюватися про все, що хочеш. Коли думки приходять раніше, скажи їм: «Я повернуся до вас о 17:30». Це вчить твій мозок ставити межі. Пам'ятай, твоя мета не позбутися думок, це неможливо. Мета навчитися ними керувати. Це як м'яз, який ти тренуєш. Просто будь добрішим до себе. Ти не невдаха, ти просто людина, яка хоче навчитися керувати своїми думками. А яка з цих технік тобі здається найкориснішою? Ділися в коментарях і не забудь підписатися. А я дуже дякую тепер вже не тільки за прослуховування, а й за те, що подивилися.
Якщо вам сподобалося, не забудьте поділитися цим випуском зі своїми друзями, можливо, їм також буде цікаво. А я дуже вдячний вам за підписку, коментарі, вподобайки та поширення. Це допомагає підтримувати подкаст і створювати нові епізоди. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». До зустрічі в новому епізоді. Бережіть себе та пам'ятайте, справжня свобода – це не відсутність думок, а можливість знайти спокій, навіть коли вони є. І ця свобода завжди у ваших руках. Всього найкращого.